Ні снігу, ні морозу. І якщо малеча Буковини все ще вірить, що принаймні до старого нового року сніг все ж таки з'явиться, то водії навпаки тішаться відсутністю ожеледиці, снігових кучугур та заторів на дорогах. А от комунальним службам завдяки такій погоді ще й зекономити вдається.
Економиться значна частина коштів, не треба дороги розчищати, посипати. Розмова йде про десятки тисяч гривень.
Снігова шуба рятує озимі від сильних морозів. Оскільки її немає, з острахом очікують похолодання аграрії. Різка зміна погоди може знищити левову частку врожаю. Аграрій Василь Сандуляк каже, що чимало рослин вже відреагували на плюсові температури взимку.
Температур, то безумовно може, ну, неважно, головне, що
В деяких районах Буковини з'явилися підсніжники – небезпечні морози і для дерев, на котрих почали розпускатися бруньки.
почки починають розпускатися і, е, на жаль, не тільки е, в Криму, а навіть і в наших областях, якщо подивитися, е, то почки набухають. А коли вони набухають, якщо буде різко мороз, то в першу чергу кісточкові, це стосується персиків, це стосується абрикосів, це стосується черешень, які, як ми знаємо, вже десь у травні, в червні дають урожай.
За прогнозами працівників гідрометеослужби, надто різких перепадів температури не буде. Похолодання прийде на Буковину поступово. Починаючи з наступного тижня, дощі замінять сніг та мокрий сніг.
Починаючи з вівторка, температури вночі ми очікуємо в межах одного-шести градусів морозу, а вдень нуль два градуси нижче нуля. Так що поступово у нас до старого нового року ми згадаємо, що все-таки зима на дворі.
Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.